Вітаємо і ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and a very warm welcome to this week's edition of Focus on Europe.
З вами я, Ліз Шу.
I'm Liz Shaw. We begin today's program in Sweden, where authorities are trying to get control over soaring gang violence.
Ми почнемо сьогоднішню програму зі Швеції, де влада намагається взяти під контроль дедалі більшу проблему бандитського насильства.
Organized crime is affecting more and more people in Sweden.
Організована злочинність зачіпає дедалі більше людей у Швеції.
Omar Sarihan, for example, had to face a bitter loss in his family.
Омеру Саріхану, наприклад, довелося пережити гірку втрату у своїй родині.
Now, his wish is that authorities do more to protect citizens from criminals.
Тепер він хоче, щоб влада робила більше для захисту громадян від злочинців.
Swedish social workers also play an important role in prevention work, but it's a race against time.
Шведські соціальні працівники також відіграють важливу роль у профілактичній роботі, але це перегони з часом.
Gun violence is increasing, especially among youngsters.
Рівень збройного насильства зростає, особливо серед молоді.
In Gottsunda, a suburb of the city of Uppsala, social workers are trying to get to the young people before they are lured away by false promises from gang members and go down a dangerous and sometimes fatal path.
У Готсунда, передмісті Упсали, соціальні працівники намагаються дістатися до молодих людей до того, як їх заманять неправдивими обіцянками члени банд, і вони стануть на небезпечний, а іноді і смертельний шлях. Омеру Саріхану досі важко ходити на кладовище. Майже 50 років тому він виїхав із Туреччини до Швеції, думаючи, що це мирна країна. Сьогодні він стоїть на могилі свого сина Сердара, якого застрелили бандити. Саріхан досі не може у це повірити. На могильній плиті написані слова «Ми дуже за тобою сумуємо».
Oğlum benim için sadece bir oğul değildi.
Мій син був для мене не просто сином, він був моїм найкращим другом і компаньйоном.
Arkadaşımdı, dostumdu, sırdaşımdı, her şeyimdi.
Він був для мене всім. Працьовита людина з принципами.
Prensipli bir insandı, çalışkan bir insandı.
Він був агентом із нерухомості, якого застрелили на очах у дружини і дітей у власному будинку поблизу Стокгольма. Імовірно, це був акт помсти. Син Сердара, онук Омера, імовірно, був пов'язаний із бандою, і його підозрюють у тому, що він стріляв по будинку сім'ї члена конкуруючої банди.
Televizyon kanalı onun
Фотографію мого онука показали по телебаченню з заголовком «Розшукується».
ismini ve soy ismini o Efterlyst diye bir program var.
Через 3 години мій син був мертвим.
Orada gösterdiği zaman 3 saat sonra benim oğlum evinde vuruldu.
Імовірна причетність його онука до бандитських угрупувань лежить важким тягарем на плечах Омера. Він і його сім'я вже багато років не спілкуються із онуком.
O epey çaba harcadı.
Ми доклали багато зусиль, щоб він міг знайти роботу і жити нормальним життям.
Yani okuması için, gelip normal bir işte çalışabilmesi için.
Але, на жаль, він обрав такий шлях.
Fakat o yolu seçti.
Війни між бандитами роками сіяли страх і терор у Швеції. У 2022 році вони забрали 62 життя, більше ніж будь-коли раніше. За підрахунками Wall Street Journal, в одному лише Стокгольмі рівень вбивства на душу населення у 30 разів вищий, ніж у Лондоні. Конфлікти в основному розгортаються навколо боротьби за територію у наркоторгівлі. Іноді йдеться просто про захист так званої честі. Більшість злочинців походять із мігрантських спільнот.
Вони стріляють через двері квартир і по автомобілях, кидаючи ручні гранати і підкладають бомби. У результаті гине дедалі більше невинних людей. Уряд Швеції у стані підвищеної готовності.
Sverige har aldrig förr sett något liknande.
Швеція ніколи не переживала нічого подібного.
Inget annat land i Europa ser något liknande.
Жодна країна у Європі не переживала нічого подібного.
Jag har emellertid mig rikspolischefen och överbefälhavaren för att se hur Försvarsmakten kan hjälpa polisen i arbetet mot de kriminella gängen.
Я попросив шефа національної поліції і командувача армії приєднатися до мене. Ми хочемо бачити, як армія допомагає поліції у боротьбі зі злочинними угрупованнями.
На вулицях Стокгольма немає жодного солдата, який би патрулював їх. Поки що. Але для журналіста-розслідувача Діаманта Саліху ця заява уряду свідчить про те, наскільки потужними стали злочинні угрупування у Швеції.
But there is one major conflict at the moment within a network called the Foxtrot Network that has been divided in two fractions because of debt, because of internal conflicts.
На даний момент існує один великий конфлікт всередині мережі під назвою мережа «Фокстрот», яка розділилася на дві фракції через борги, через внутрішні конфлікти.
And they are now fighting each other to the death.
І зараз вони воюють одна із одною на смерть.
A big problem that Swedish authorities have when it comes to dealing with this situation that we have at the moment is that the leaders that control a lot of the drug market, they are operating from abroad.
Велика проблема, з якою стикається шведська влада у вирішенні цієї ситуації, полягає у тому, що лідери, які контролюють більшу частину наркоринку, діють із-за кордону.
Поліція Готсунда, передмістя центрального шведського міста Упсала, визнала цей район зоною підвищеного ризику. Згідно із повідомленнями шведських ЗМІ, банди полюбляють вербувати тут нових членів. Нудьга, неповага до правоохоронних органів і м'які вироки – усе це полегшує бандам їхню роботу.
Restaurang, just det, flera restauranger.
Цей район забудований соціальним житлом, зведеним у 1960-х і 70-х роках. Сьогодні більшість населення тут складають іммігранти. Більшість із 10 тисяч домогосподарств тут вважаються малозабезпеченими.
Till Gottsunda skolan och ny busshållplats.
15-річний Ахмед веде нас на екскурсію районом Готсунда.
Här Baskeplanen och lekplatsen.
Він народився в Іраку і приїхав до Швеції із батьками 10 років тому.
Alltså grejen, många folk har så många fördomar om Gottsunda.
У людей так багато упереджень щодо Готсунда.
Alltså när vi som bor här, vi känner oss allihopa som en familj.
Але всі, хто тут живе, як одна сім'я.
Alltså allihopa, vi känner oss som en familj, att vi kan, alltså vi är trygga med varandra.
Ми всі добре ладнаємо між собою.
En jättestor skola.
Після школи Ахмед гуляє на вулиці зі своїм другом Абедом.
Kommer snart senare.
Іноді вони ходять до одного із двох молодіжних клубів Готсунда, які працюють цілий день. Ніхто тут не хоче, щоб їх знімали.
Vill ni gå till
Ахмед каже, що в окрузі є багато розваг, але багато дітей його віку усе одно стають на злочинний шлях.
Grejen, jag har många vänner som har umgänges och såna grejer, så ja, typ det.
Так, у мене є багато друзів, які займаються такими речами.
Men jag försöker med alltid hålla mig borta från såna grejer för att det är alltid en risk att kunna hänga med på såna grejer.
Але я завжди намагаюся триматися подалі від цього.
Man försöker alltid sig gå lite tidigare hem för att kunna hinna och vara hemma i tid och såna grejer.
Завжди є ризик бути втягнутим у щось подібне. Я намагаюся не гуляти допізна і стараюся бути в компанії друзів.
Och man har alltid någon vän som följer med hem och såna grejer.
Така обережність Ахмеда виправдана. У серпні в автобусі у Готсунді підстрелили 13-річного хлопчика. Він ходить до школи Ахмеда. Дедалі молодшими стають не лише жертви, а й злочинці. Лідери банд переважно вербують 14-15-річних підлітків, яким зазвичай платять за перші доручення суму, еквівалентну кільком сотням євро. Пізніше їм можуть замовити вбивство, за яке платять набагато більше. Дедалі молодший вік новобранців свідчить про повну неспроможність держави і суспільства у Швеції, вважає експерт Діамант Саліху. Він також дитина іммігрантів із Косово.
In Sweden, if you commit a murder and if you're 16, you can get maximum 4 years in youth custody, where you can have access to an iPad and communicate with your friends on the other side.
У Швеції за вбивство, якщо тобі 16 років, ти можеш отримати максимум 4 роки у колонії для неповнолітніх, де ти можеш мати доступ до айпаду і спілкуватися з друзями на волі. Тобто ризик дуже низький порівняно з винагородою, яку вони можуть отримати – грошима або, що досить часто трапляється, статусом.
So the risk is very low for the reward they can get, either money or quite often status.
Ці троє соціальних працівників у Готсунді виходять на вулиці, щоб запобігти потраплянню неповнолітніх до лап банд. Щовечора о 18-й годині вони йдуть до торгового центру і розмовляють із охоронцями, і, що важливіше, із молодими людьми. Їхнє послання просте: ми тут для всіх, хто потребує допомоги. Але іноді банди виявляються швидшими.
Oh, yes, they are trying to recruit the younger people.
Так, вони намагаються вербувати молодь, але ми йдемо у середні школи, у четверті і п'яті класи, коли їм приблизно по 10-11 років.
But what we do is like we're going in the middle schools, like year 4 and 5, where they're like 10, 11 years old. And we try to teach them about the warning signs and what can happen, and also what is against the law and what's lawful and what kind of support can you get.
І намагаємося розповісти їм про тривожні знаки, про те, що може трапитись, а також про те, що законно, а що ні, яку підтримку можна отримати.
So obviously we can't give them exactly what the recruiters can, but we do try to offer them jobs, meaningful free time, positive role models, and stuff like that.
Звісно, ми не можемо дати їм те, що можуть дати вербувальники, але ми намагаємося запропонувати їм роботу, змістовне дозвілля, позитивні приклади для наслідування і таке інше. На жаль, вони здебільшого живуть одним днем або годиною і думають: о, можливо, я зможу отримати якийсь статус, можливо, я зможу отримати швидкі гроші.
And unfortunately, they mostly live for the day or for the hour and think, oh, maybe I can get some status, maybe I can get some fast money.
Вони не бачать, чим це обернеться у довгостроковій перспективі, і саме про це ми намагаємося із ними говорити.
They don't see how it will turn out in the long haul. And that's what we really try to talk with them about.
Згідно зі звітом поліції, за 2022 рік лише одну із чотирьох стрілянин зі смертельними наслідками вдається розкрити.
Поліцейське управління у Готсунді вважає критику на свою адресу необґрунтованою, оскільки їхня робота обмежується законом.
Därför att hon är så säker på sig själv. Jag kommer bekämpa. Vad menar jag med det? Kommer du ihåg den här filmen Alien? Man kan inte ha en lagstiftning som till exempel vi har eller rättegångsbalken.
Існує закон від 1942 року, який забороняє нам обшукувати будинки після 9 вечора, якщо немає виняткових обставин.
Den är skriven 1942. I en av paragraferna där så står det när man ska genomföra husrannsakan att man får bara göra husrannsakan om det finns synnerliga skäl.
У наш час злочинці просто не встають до 9 вечора.
Idag, de kriminella, de går ju upp klockan 21.00. Men bekymret nu är att väldigt många individer som inte har direkt koppling till de här kriminella konflikterna drabbas.
Зараз нас турбує те, що так багато невинних людей стають жертвами цих конфліктів, хоча вони не мають до них жодного стосунку.
Ахмед і його друг Абед не бачать для себе майбутнього із бандами Готсунди.
Så det är mycket att göra här alltså.
Натомість їх зацікавила нова студія звукозапису в молодіжному центрі.
Det är kul.
Діти та молоді з району вже створили хіт під назвою «Ми Готсунда».
Jag är, jag är, jag är, jag är, jag är Gottsunda.
Så det är det vi försöker koncentrera på.
Це те, на чому ми повинні зосередитися, щоб у всіх все було добре, щоб всі почувалися в безпеці і вдома.
Att allihopa har det bra och de känner sig trygga och att de känner sig hemma här.
Протягом багатьох років Омер Саріхан також відчував себе вдома у Швеції. Але після насильницької смерті сина його почуття змінилися, і він каже, що в цьому багато винних.
Ve tabii ki benim en başta suçladığım bu işi organize eden, daha doğrusu bu baronlardır.
Перш за все, це вина наркобаронів, які замовили вбивство, і злочинців, які його здійснили.
İkincisi silahı tutandır. Üçüncüsü de bizim bu hale düşmemize sebebiyet veren torunum.
Третій винуватець – мій онук, який втягнув нас у цю ситуацію.
Yani benim için üç suçlu var. Ve dördüncüsü devletin bu konuda eli kolu bağlı kalmış olmasıdır.
І зрештою влада, яка так довго спостерігала за цим, коли мала б захищати своїх громадян.
Yani devletler vatandaşlarının can güvenliğini, mal güvenliğini sağlamakla yükümlüdürler.
Омер Саріхан не єдиний, хто хоче знову відчути себе в безпеці у Швеції. Я впевнена, що в кожної країни світу є та страва, яка або викликає людей цікавість, або змушує їх недовірливо хитати головою.
I believe that every country in the world has that one dish that either makes people curious or makes them shake their heads in disbelief.
Для Франції така особлива страва – жаби.
Well, for France, that special dish is frogs.
Жаб'ячі лапки, зокрема, століттями вважалися делікатесом.
Frog legs in particular have been considered a delicacy for centuries.
Але місцевих жаб стає дедалі важче знайти, оскільки французька влада майже повністю заборонила комерційне полювання на жаб.
But local frogs are becoming harder and harder to come by as French authorities have almost completely banned commercial frog hunting.
Однак селекціонер Патріс Франсуа хоче змінити ситуацію, тому він пропонує їстівних жаб, вирощених у Франції.
Breeder Patrice Francois, however, wants to reverse that trend, so he's offering edible frogs made in France.
І це саме те, що потрібно шеф-кухарю одного висококласного ресторану у Колонж-о-Мондор, щоб вразити своїх гостей.
And that's exactly what the chef of one upscale restaurant in Collonges au Mont d'Or needs to impress his guests.
Греція – один із провідних світових виробників оливкової олії.
Greece is one of the world's leading producers of olive oil. But on the island of Crete, extensive heat and drought have led to a sharp drop in harvests.
Але на острові Крит сильна спека і посуха призвели до різкого скорочення врожаю.
In the last few years, the price of olive oil in the EU has risen substantially.
За останні кілька років ціна на оливкову олію в ЄС суттєво зросла.
Olives have become so valuable that criminals go as far as stealing whole trees.
Оливки стали настільки цінними, що злочинці доходять до того, що крадуть цілі дерева.
Olive farmer Miro Hiletsakis will do anything to protect his plantation.
Оливковий фермер Мирон Гілецакіс готовий на все, щоб захистити свою плантацію.
His strategy involves a combination of new technology and old methods.
Його стратегія полягає у поєднанні нових технологій та старих методів.
Προσανατολίζεται εύκολα
Вони знають цю місцевість і можуть зорієнтуватися.
και ειδοποιούν με τα τηλέφωνα.
Вони координують свої дії по телефону.
Δηλαδή και κάτι να κάνανε τώρα κάποιος και κατακτησούν όταν μπαίνουν εκεί έχουν λουπάξει.
Якщо хтось хоче щось тут вкрасти, вони одразу вимикають світло.
Δηλαδή πρέπει εμείς
Мирон Гілецакіс патрулює оливкові дерева на грецькому острові Крит.
μας δίνει την εξής δυνατότητα. Ερχόμαστε τώρα εδώ.
Він тут, аби захистити свої дерева від оливкових крадіїв. Вони приходять після опівночі. Його прожектор може світити на 250 метрів.
Θέλει απόψε, γιατί είναι ίσως μέρια, να έρθει να κλέψει ελαιόκαρπο, μόνο που βλέπει τον προβολέα και το αυτοκίνητο να περιπολεί, κατευθείαν αλλάζει γνώμη.
Якщо хтось захоче вкрасти оливки сьогодні вночі і побачить прожектор і машину, він швидше за все змінить свої плани.
У Середземномор'ї оливки – це багатство. Багатьом деревам понад 100 років, і ця олія – невід'ємна складова грецької кухні. І її крадуть у величезних масштабах. Злодії відпилюють цілі гілки або забирають уже вичавлену олію прямо з-під носа у її виробників.
Ναι. Κοίτα τώρα, η κάμερα 3 βλέπω και έχει ένα θεματάκι.
Цей кооператив найняв охорону і встановив 37 камер спостереження.
Θα πρέπει να φωνάξουμε τον τεχνικό. Είναι όντως χρυσός, είναι όντως μεγάλη πρόκληση πλέον να έχουμε λάδι στις δεξαμενές μας.
Оливки дорожчі за золото. Це серйозний виклик просто мати олію у наших резервуарах.
На плантації фермери показують, чому оливкова олія така цінна. Зараз сезон збору врожаю, але дерева дають мало плодів.
Αν δείτε, οι ελιές είναι συγκεκριμένες που δένουν.
Якщо ви уважно придивитесь, то побачите лише кілька оливок на дереві.
Αν δηλαδή βγάλω αυτά στις τρεις ελιές, από αυτή τη μεριά, τις τέσσερις, το κλαδί αυτή, όλο το κλαδί δεν έχει άλλες ελιές.
Після того, як я зірву ці 3-4 оливки з цього боку, на гілці майже нічого не залишиться. Тільки ці 4.
Έχει αυτές τις τέσσερις.
Тут плодоносять лише ті дерева, які зрошуються. Минуле літо у Греції було дуже спекотним і сухим протягом досить тривалого часу. Це вже нова норма.
Ξέραμε για την κλιματική αλλαγή, αλλά το πιο πολύ το παίρναμε έτσι.
Ми знали про кліматичні зміни, але не сприймали їх достатньо серйозно.
Τώρα είναι αδιέξοδος και πρέπει όλοι μαζί να κάτσουμε κάτω, όλοι οι φορείς, να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της κλιματικής αλλαγής, γιατί είναι πρώτο πυλών και θα έχουμε τεράστια.
Тепер це глухий кут, і ми повинні якось вирішувати цю ситуацію. У нас будуть величезні проблеми з тим, як нам заробляти на життя.
Оливкова олія перетворюється на предмет розкоші. Вона вже коштує на 30% дорожче, ніж роком раніше. Підвищення цін зумовлене неврожаєм в Іспанії, найбільшому в Європі виробнику оливкової олії, через спекотне літо. Високі технології можуть допомогти. Ця оливка насправді GPS-передавач.
Το βάζουμε εδώ που είναι οι ελιές φορτωμένες.
Жоден злодій не зможе відрізнити її від справжньої.
Παράδειγμα.
Ναι, σε ένα χλώρι με φορτωμένες ελιές.
Μπράβο. Το λοιπόν εγώ να τις.
Ось вам приклад.
Ζρήσαμε.
Скажімо, ми зрізали кілька оливок.
Ραφίστε, έπεσε η ελιά μαζί με τις ελιές.
GPS-оливка падає разом з іншими оливками, і ви не можете їх відрізнити.
Δεν φαίνεται τίποτα. Το λοιπόν πρέπει να βρείτε μου το εσείς. Ορίστε. Να το.
Ось вона. Бачите, як важко її знайти?
Είδατε πόσο δύσκολο είναι να βρεθεί.
Ναι, ναι.
І вона водонепроникна, я сам перевіряв.
Και αυτό τώρα δεν του έχω κάνει το τεστ. Είναι αδιάβροχο.
Тож навіть якщо дощ буде йти 10 днів, це не вплине на її роботу.
Δηλαδή αύριο να αρχίσει να βρέχει 10 μέρες δεν παθαίνει τίποτα.
Δεν το επηρεάζει η βροχή.
Λοιπόν, εγώ έχω κατεβάσει την εφαρμογή. Κοίτα τώρα. Ερχόμαστε εδώ στο σφουλαράκι.
Якщо хтось обдирає дерево, GPS-передавач надсилає сигнал на телефон Мирона, щоб він міг відстежити злодія.
Θέλω να το δούμε πραγματικά αυτό. Ζουμάρω. Ξέρεις, μια άλλη δεξαμενή.
Бачите?
Σωστά είμαστε.
Воно рухається.
Але Мирон не може повністю покладатися на GPS оливки. У період збору врожаю фермер щовечора виїжджає на поля. Він не перестає хвилюватися.
Τις περιπολίες μου, τώρα που είμαι 46 χρονών, μπορεί να αντέξω.
Я ще можу виходити на патрулювання, зараз мені 46 років.
Όταν πάω 56, 66, δεν θα αντέχω. Να είμαι όλη μέρα στα χωράφια, να ραβδούμε ελιές και όλο το βράδυ να είμαι άυπνος.
Але коли мені буде 66, я вже не зможу проводити у полі цілий день і патрулювати з ліхтариком всю ніч, щоб захистити свої оливки.
Με ένα φακό στο χέρι και με ένα αυτοκίνητο για να μην μου κλέψουν το ελαιόκαρπό μου.
Єдине, на що може сподіватися Мирон, що цього року буде більше дощів.
Technology is helping us all organize our lives as it can take over day-to-day tasks.
Технології допомагають нам усім організувати наше життя, оскільки вони можуть взяти на себе повсякденні завдання.
And digitalization is also becoming important in the world of the dead, allowing authorities to keep track of people's final resting place.
І цифровізація стає важливою і у світі мертвих, дозволяючи владі відстежувати місце останнього спочинку людей.
In Italy, there's an app that not only allows users to locate graves of their ancestors, but also allows them to show their deceased loved ones that they are cherished and not forgotten.
В Італії з'явився додаток, який не лише допомагає користувачам знаходити могили своїх предків, але й свідчить про те, що померлих шанують і не забувають.
And that brings us to the end of today's program.
А на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск.
Thank you so much for tuning in today.
Щиро дякуємо вам за те, що були з нами.
We hope you enjoyed our show, and I hope to see you next time too.
Сподіваємося, вам сподобалась наша програма і до зустрічі наступного разу.